Сьогодні чуємо про поділ на зовнішнє і внутрішнє, на те, що ми ззовні бачимо і робимо, і на те, що відбувається внутрі. Ісус звертає увагу на те, що фарисей сидить і слідкує і дивиться за зовнішнім, що роблять, що не роблять інші, що мають робити, як вони роблять, чому не роблять. Тобто зовні, коли ми ззовні, там скоріше за все є багато осудження, багато критики, багато контролю, тобто зовнішня людина, стара людина. Якщо ми подивимося на фарисеїв і на книжників, яких побожність була зовнішня, контролююча, вони не витримали Ісуса, вони не почули Ісуса, який постійно говорив внутрішнє, внутрішнє, мир в серці, навернення, переміна серця, не зовнішнє, внутрішнє. Перше має бути внутрішнє. Ісус постійно говорить, Царство Боже внутрі вас, не ззовні. Не чекайте миру ззовні, знайдіть мир в своєму серці, мир, який я вам приніс. На кожній службі Ісус приходить до нас і говорить, мир мій даю вам, мир мій залишаю вам, прийміть мій мир. Тобто, і це відбувається в кожному з нас. Де я знаходжусь? Я є в зовнішньому своєму світі, чи я є в внутрішньому світі? Ісус звертає нашу увагу до нашого серця. До нашого серця. Все навчання Ісуса, Він говорить туди, туди, змініть своє мислення, змініть свій напрямок. Як це відбувається? Що це за процес? Бо ми його можемо назвати очищення, зцілення серця, процес очищення, зцілення серця, процес навернення серця, він же і є процесом наповнення серця. Це одночасно ми навертаємось, очищуємось, зцілюємось і одночасно наповнюємось. І тому Ісус говорить, от коли ти з серця даватимеш милостиню, все буде чисте. Але для того, щоб це сталося, потрібно спочатку спуститися в своє серце. Спуститися з Ісусом в своє серце. Як це відбувається? Це відбувається таким чином, що перший етап, перший етап – це Слово, Слово, Слово Боже, Слово правди. Ми чуємо, Ісус говорить, Слово Боже живе і діяльне, воно розрізняє думки і наміри серця, воно як меч розрізняє. Це говорить Микола, це Боже, це не Боже. Тобто тут ти зовнішній, а сюди потрібно рухатися, щоб ти був внутрішній. Тобто Слово Боже, навчання Ісуса, дуже чітко. Пам'ятаєте, на останній вечері, коли Ісус мив ноги учням, Петро не хотів, щоб Ісус йому мив. Тоді Ісус каже, не буду тобі мити ноги, не будеш мати зі мною частку. І тоді Петро говорить, та тоді не лише ноги, цілого мене помий. А Ісус йому говорить, ви вже чисті через моє навчання. Вони три роки його слухали, навчання Ісуса очищає. Слово Боже очищає, бо воно нас навертає, Слово Боже. Тому дуже важливо бути уважним, заглиблюватися в Слово. Бо поверхнева людина, вона не чує. Ісус каже, мають вуха і не чують, мають очі і не бачать. Чому? Бо зосереджені на зовнішньому, на зовнішньому порядку, на інших людях, на структурах зовнішніх. Ісус постійно звертає нас до себе. Не занимайся іншими людьми, якщо це не йде з внутрішнього, з любові, якщо це контроль, якщо це страх. Спустись своє серце. Як, Ісусе, це зробити? Як це зробити? Слухай мене, слухай, слухай і іди за моїм навчанням. І там Ісус навчає про, про Отця, який нас любить, навчає про мене, про мене, про гріх, про світ, про Злого Духа. Тобто Він вчить і далі йде момент співпраці. Після навчання йде співпраця. Співпраця. Я починаю жити і відповідати так, як навчає Ісус. Благословляти ворогів, молитися за ворогів, довіряти, не піддаватися страхові, служити, рухатися. Як я можу послужити? Як я можу тобі, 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 тобі сьогодні послужити в Дусі Святому, в Божому, в милості і в любові. Тобто плід милосердя, плід милосердя, про яку Ісус сьогодні говорить, що те, що всередині дайте, як милосердя, як милостиню, він відбувається тоді, коли ми спускаємося туди з Ісусом. Там відбувається навернення, очищення, зцілення, звільнення, наповнюємося Божою милістю, Божою милосердям і починаємо інакше бачити себе і світ. Інакше бачимо себе і світ. Ось про що Ісус говорить.
Щоб ми зосередилися не на зовнішньому, а на внутрішньому, на Його присутності в нашому серці. І коли Він там є, ми це знаємо. Ми знаємо, коли Він там є. Бо тоді є довіра, є мир, є бачення, є сила, є мудрість, є потіха, є рада, є розуміння, є Дух Святий. І Він діє, Він діє, Він діє кожну мить. Він запрошує нас до того, щоб ми спустилися з Ним до нашого серця, щоб Він нас там наповнив, і звідти ми дивилися на те, що нас оточує. Лише так тоді будемо бачити в світлі чітко, досить чітко, в милосерді і в ясності, як нам діяти, як нам устосунковуватись.